Вулиці горять, він сміється в тіні. Доктор Вальцман править у грі. Білий халат, лише маска брехні. Його серце б'ється в ритмі війни. Влада і кров, ось його трон. У Лос-Сантосі він закон. Петро Вальцман, ім'я як вогонь, Бог серед хаосу і погонь.
О, начальник, вітаю.
Вітаю.
О, вітаю, вітаю.
Алло. Мені потрібен медогляд, начальнику. Давайте я сам собі зроблю.
Не, не, сам собі не можна, ви комусь зробіть.
<laughs>
Це не по медичним поняттям самому собі робити. Це як, е, як це, господи, мастурбація.
Взяв,
Не
Ну,
от балди написав і все.
рахується.
ну я сам собі простату перевіряв, то нормально, здорово.
Заходь, заходь.
Тримайте, начальник.
Так, я тобі зараз на карту що закину.
Добре, то тримайте номер мій.
Е, Не гляну, як нас був підписаний.
Мойша підписаний. Мене Петро звати, але мене Мойша називають.
А Мойша, Мойша.
Мого дитинства. Та.
Що я тобі відправив.
О, бачу, прийшло, прийшло. Дякую вам велике.
І тобі велике дякую.
Боже, лікар, добрий вечір.
О, вітаю, вітаю, пане. О.
Щось, щось прихрамує, ноги мене щось болять, я не знаю.
Ой-ой-ой.
А, ну, дивіться, не знаю, щось підвернув, біг, біг, представляєте, до машини, і під, підвернув ногу, походу. Тікав від наших добрих поліцейських.
Ой-ой. Я не знаю, як ви ходите з такою ногою. Ой-ой-ой.
А що там, все так погано? Я думаю, що мене болить, спати не можу, напухла, бідна.
Ну, зараз буде. Ну, зараз буде краще, ми ж тут професіонали. Ой, мой що погано не зробить, зараз буде легше. Ой, вас ще.
А це я до Мойші попав.
Так, зараз, ой, у вас ще грудна клітина забита, я бачу, ой-ой-ой.
Так, так, так. О. Зараз вас підлатаємо. Як вам сильно у вас нога та болить, чи нормально, чи вже краще трішки?
Ну, вроді би трошки краще. Що ви мені дали пігулку?
Ну, трішки там підлатав, там туди-сюди, поки ще нічого не виріжав.
Я поняв, перемотали, підлатали.
Поки ще нічого не вирізав, так що не переживай.
Та й слава, чекайте, я перевірю, бо це ж Мойша. Зараз чекайте, розстібну ширинку, гляну, чи там все добре. Так. Ага, є, вроді на місці.
Нормально, нормально.
Бо, блін, я один раз відвернувся, а тут Мойша вже клац і все. Да? Так, такі ті Мойша.
Так то що ви в синагогі були чи що? У мене така сама ситуація була, уявляєте?
Серйозно? Розвернулося вже чик і все.
Добрий вечір.
Так. Так і було, так і було.
Добрий вечір, добрий вечір, пане лікарю. Добренько, побіг, можливо, такий сьогодні вечір, ще десь перестрінемося, хто його знає. Надіюсь, ні.
Хто знає. Ну, ви якщо падать більше не будете, то не перестрінемося. Ви під ноги дивіться, тут камінчики, ямки якісь, то можна й, так можна і шию скрутити.
Та до вас ще стрьомно попадати.
Слухайте.
Ну, головне, щоб пан Мойша мені нічого не вирізав.
Та я вирізаю тільки за гроші. Якщо заплатите шекелі, то вам виріжу. Або пришию, що хочете, то й зробимо. Хочете дві печінки, та будь ласка, будете пити два рази більше віскі.
О, а мені подобається такий функціонал. Два рази більше віскі пити. Це досить, досить непогано.
Ну.
Добре, пане Мойша, цей, вимушений вас залишити.
Все тоді щасливо, не хворайте. Як то кажуть, цілую в плечі і до встречі.
І до встречі.
Хе-хе-хе.
Все, щасливо, дякую.
Щасливо, щасливо. Ой, боже, ніжки переломали, ой-ой-ой.
Та все перела.
Зараз ми вас підлатаємо, будете як новенька, як новенький шекель, як то кажуть. Хе-хе-хе. Ой, зараз обережненько, вставайте потихеньку, не спішіть. Оп.
О, дякую.
Шину вам наклав.
Дякую.
Ви не бігайте тільки.
Так, треба їхати в лікарню. <laughs> Дякую.
Давайте я вам обезболююче дам, щоб вам легше було педальки натискати в автівці.
А ну давайте, бо вона щось не йде вообще.
Зараз вас зробимо.
Зараз будете як новенька.
А ти вже ж прикол, типа, не пристегнувся, їбав, вилетів через руль, нахуй. Глаза.
Зараз вас ніжка пройде, буде добренько.
О, вже краще.
О, бачите, золоті руки Мойші ніколи проблем не створять, як то кажуть. Хе-хе.
<laughs> Да, да, дякую, дякую.
Та нема за що, більше не спотикайтеся.
А то хтось вилетів е, під машину мені.
О, от такі от тут їздять не, і ходять незрозуміло де. Тут же ж переходи є, щоб можна було перейти.
А ну. Ну що, підняв?
Так, так.
Петро.
Підняв, допоміг.
Молодець. Молодець.
Буде, буде жить, як то кажуть.
Хорошо, що не, недавно була вечірка, хорошо, що та, тебе там не було.
Чого?
Людей накачували наркотиками.
На вечірці ж без цього.
Та перше там бухло, а тоді вже наркотики пішли, легенькі, важкі.
Без... Ну, то що? Що робить таке життя?
Дамочка с якоюсь тяжелой работой. Ну, в общем, я, вы же у нас психолог, да? Короче, надо подтверждение, подтверждающая бумажка, что ей там мари, мари- разрешение на марихуану, да, что в лечебных чел- целях можно применять. Невеликими дозами.
Ну, звичайно, невеликими, я ж не наркоманка. <chuckles>
Не повторіть, бо офіцер одне розказав, а ви повинні своє розказати.
Добрий вечір.
Мені просто потрібна е, ліцензія на те, що я приймаю марихуану у
Що ви хочете, пані?
В медичних цілях.
лічебних, м- м- медичних, медичних цілях.
Медичну марихуану.
Угу.
Ну, так.
Так це ж встановити треба, вона вам треба в,
Медичну марихуану.
Ну,
ме- в медичних цілях чи ні? От пан психолог зараз все це і вияснить.
Так. Ходімо в кабінет, пройдемо медогляд.
угу, угу.
Я вам видам.
Равін, тільки не забудь, що ти не в гінекології.
О, пане.
Ви можете откачати, я щось трошки перепив.
Ой, боже. Зараз вам допоможемо, підлатаємо. Ой-ой-ой. Ви ж за- Ой, сядьте, посидьте.
Добрий вечір.
Зараз вас прока.
Так, так і мір, да?
Так, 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 так.
Тільки, будь ласка, можна так, щоб е, зараз на мене тут не відкрили охоту посеред цієї херні? Там
А чого?
А чо ти?
людина ходить зі- озброєна і хоче мене вбити.
Зараз вас підлатаємо, прокапаємо, будете як нова копійка.
Як ви, пане, себе почуваєте вже краще? Ой, щось вас.
Все равно якось мене ще трошки шарапає.
Ой-ой-ой. То вам потрібно полежати, можете тут лягти. Знаєте що, то вам, може, треба печінку ще одну пришити. Може, вам буде краще.
Блядь.
Ой-ой. Ой, бідося, бідося. Сядьте тут на диванчик, посидьте. Ой, ой, ой.
Однаково, що там, що там.
О, я це знаю.
Та, та?
Да.
Блядь.
То одна на два, типу, виходить.
Да, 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 да.
Трахнемся?
А,
Тут.
Ну, відкрий, подивися, воно однакове, що те, що те, як ти.
Ну похуй, когда не делали.
ну да.
Ой, зараз вас оглянемо. Рука забита. Так, зараз фіксатор вам накладемо на ручку. Зараз вас підлікуємо, будете як нова копійка. А, зараз вам стане легше. Це і до мотоцикла крила підцепили і літали, що на цьому?
Та, то таке є.
Боже, то ж небезпечно, могли б збитися взагалі.
Та ж вбився, чекав лікаря.
Ой-ой-ой. То ж добре, що хоч відкачав, а то так би й могли б вже попрощатися зі світом цим.
Да, то повезло.
І Мойсей би вас до світла би повів. Божечки. То ви обережно, викиньте цю штуку до смітник, ходіть пішки.
Та це ж я приїхав викидати.
А, ну то добре. Добренько їду, роботи багато, а шекелі не чекають.
Все, да. Дякую.
Гарного вам вечора, до побачення.
Гарного вечора.
Чого ж то Мойша прийшов до вас? Ліцензію на зброю Мойша хоче зробити.
О, ого.
А зараз у нас там якраз є сержант, чи хто він там уже? Он, він до нього підійдіть, отам в автомобіль. Вийдіть, будь ласка, з авто.
О, пане великий начальнику,
Та поїхали, блядь. Поліція.
ліцензія на зброю потрібна.
Е, Йдемте зі мною.
О, йду, йду. Ви б дирки ті залатали, а то я в холі сів на крісло і провалився в гараж.
Да, да, так теж перший раз.
Чуть шию не проломив.
Давайте хол, хол.
Ой-ой-ой, як тут все запутано у вас.
Ви що, мапу звіряєте, куди йти, чи що?
Ой, що ви це голий ходите, а ну вдягніться.
Ой, вітаю, вітаю.
Вітаю, вітаю, ну вдягніться, нормально тут ходьте.
Я... Так, в мене нема що вдягнути.
Ну, нема що вдягнути, то ну, тут нема проблем, значить, тоді до побачення, чи що. Вдягніться нормально, ви ж прийшли ж по справі якоїсь.
Ну, ліцензія на зброю потрібна.
Ну, так вдягніть рубашку якусь. Ну що ви це голим людям буду робити, ви ще в трусах прийдіть, то що я буду видавати ліцензію в трусах, це ж не, не перебирайте це.
А, зараз я гляну.
Да, типу, це. Може вам сумочку дати, якщо треба.
У мене є. Зараз гляну, чи є там що.
Добре, добре, добре. О.
Я то так-то качок просто.
Ні, це ви гантелю не бачили, той качок, а ви так. У порівнянні з ним так. Аматор, так сказати.
Ой там, ой там. Рано чи пізно буду й великий, як шафа.
Добре. О, ну дивіться, ви прямо це. Так вам це ліцензію, ну давайте пройдемо в кабінет якийсь, якийсь кабінет знайдемо, так.
О, то йду, йду. Але я люблю, як дих, дихає тіло.
Побачите, написано офіс.
Більше. Бачу, бачу. Ви теж якийсь великий начальник, як той начальник, що внизу був великий теж начальник.
Не знаю, я маленький начальник. Сам собі начальник, так сказати.
О, то якщо ви сам собі начальник, то ви більший, ніж великий начальник будете.
Ну, получається. Так, я вас слухаю, навіщо вам ця ліцензія на зброю?
О, та слухайте, така ситуація була. Поїх, я медиком працюю. Поїхав я на виклик.
О,
Офіцера там було поранено. Поїхали в банк.
так.
Мене там вал набоїв зустрів. Я там злякався, ховався, бігав. Потім поїхали на інший виклик. Мене бандити викрали, забрали з собою на пограбування, прострілили мені коліно.
Так що ви, виходить, співучасник пограбування?
Ну так мен я жертва, получається.
Так.
Вони мене викрали.
Яка жертва?
Вони викрали мене, взяли в заручники, прострелили мені коліно. Потім, потім приїхали на пограбування магазину, теж на виклик.
Кажіть, кажіть, ви собі вже, ви вже строк наговорили. Давайте, кажіть далі. Давайте я записую.
Так і я там як медик працюю, альо. І дивіться, Мойша приїхав на виклик, де було пограбування магазину, офіцерам допомагати, бо там офіцерів ранили. І що, і Мойшу знов підстрелили, і тому мені потрібен захист. У мене, звісно, обріз є, але він не стріляє так далеко, як то кажуть. Хе-хе.
Ні, ну так ви... Я, <laughs> то є проблемка. Я, тут у нас проблемка вирисовується, так сказати. Я поясню. Е, дивіться, е, якщо вам буде... Ну, давайте уявимо ситуацію таку, що у вас таки ліцензія на зброю була би, то ви проїхали б на пограбування і достали б свої...
Так, так. Та, та.
Там куча бандитів, а ви б достали свій пістолет, я хочу зрозуміти.
Та ні, просто впевненіше себе почуваю, коли ствол в кишені. У мене тільки обріз, а обріз то не то.
А обріз ви де взяли?
Ну, з дитинства мені видали, як в синагогі.
В синагогі обрізи роздають. Що ви діду ще розкажете?
Ну, так спочатку не був обріз, а потім вийшов з синагоги, мама винесла, вже обріз був.
Так вас обріз від мами?
Ну, в синагогі то зробили, та.
Так синагоги чи від мами? Ну давайте якось.
Ну, мама принесла в синагогу. А потім...
Так ма- ваша мама в синагогу з обрізом ходить?
Ні, ну, в мами немає обріза, бо вона жінка.
Так а звідки обріз?
Ну, кажу, зайшли ми в синагогу, мама мене принесла, як був маленький. І Мойші обріз зробили, і вже вийшов з обрізом.
Фу, бля, я думаю, що за обріз? Та ти та твій обріз, коли завжди з ним ходиш з дитинства.
Ну, та, я ж кажу.
Що ти діда путаєш, скажи мені, будь ласка.
Так я ж кажу, так як є.
І що? Так а що ти, до чого це обріз? Ти що, з нього стріляєш?
Ну, рідко, але мітко, як то кажуть.
Ой, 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 я поняв.
Хе-хе-хе.
Так почекайте, скажіть мені, так ви ж розумієте, що от, якщо ліцензія у вас не буде на зброю, то буде проблемка, що ви ж все одно не можете використовувати, коли там пограбування, чи вас викрадають, вас просто заберуть цю зброю, ви ж розумієте?
Так, так. Ну, так е, начальник сказав, що треба зробити ліцензію на зброю і з собою носить, щоб було безпечніше. Отак начальник мій сказав.
А, я понял, добре. Так, а медична справка у вас є?
Ну, є, є, там вчора, точніше, та і вчора робив, і раніше, як влаштовувався на роботу, робив. І там вам мав інформацію начальник вислати.
Мав. Куди вислати інформацію?
А смс-кою, напевно, я не знаю, як там медичні картки, куди він висилає.
Ну, я щас почитаю, почекаю, почекаю. Я теж не знаю. Я, я тільки це, щас подивимось, що тут за смски. Опа. Куди вона прийшла, ця смс, хтось знає?
У нас служб... на службовий телефон, напевно, ви пішла.
Ну, та, та я не знаю, в мене один. Є ще кнопочний десь тут стоїть в офісі, я не знаю, як їм користуватися.
А,
Так, почекайте.
то зараз Мойша вам відправить, почекайте.
По- Щось, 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 щось пик, пілікнуло, блядь.
О, бачите, бачите.
О. О, хтось дзвонить, блядь. Добрий вечір, може є хтось відділку, можна поїхати.
Так.
Що це точно не виписали, блядь, іде.
То, то не Мойша писав.
Дякую.
О, о, о. Чуєте, в мене одне питання.
Так, так.
Що це я бачу? Ва- Ви тут моїм співробітникам повидавали ліцензію на канабіс?
А, ну, так прийшли, попросили, ну, то видав.
Доброго вечора тоді. Е, щас да, секундочку.
Прийшли цей, сказали,
Так, а що вони, ви що, ненормально? І що вони ж, як вони працювати будуть з цією ліцензією? Як вони що, по курки будуть?
вони, с- ну, так сказали, стресова робота і так далі.
Ну, я поняв.
Потрібно, на психіку давить і так далі, психічне порушення.
А там зараз у вас, я так розумію, шеф є, да?
І я їм медогляд провів і, виходить, видав.
Це ж шеф поліції, так я?
Але і так вони ж можуть то употребляти тільки вдома, в закритому приміщенні, без е, цих, не в робочий
Це ж шеф поліції, ну, в, в кабінеті зліва.
М, м, Ну, дивіться, дивіться, якщо вони мене це підведуть, я вам там, блядь, не розкажу.
час, як то кажуть.
Добренько. Ну, я, в принципі, бачу, що ви вроді як серйозна людина, я, значить, видав вам ліцензію на зброю, запишу щас собі в цей. Але давайте, не підведіть діда, не підставте старого, що я вам видав ліцензію на зброю, а ви потім якусь херню зробите, да? Домовилися?
Так я ж солідна людина, Мойша, Мойша солідний.
Ну, давайте, солідна людина, давайте так, якщо ви порушите закон про зброю, то ви потім мені сто тисяч заплатите. Оце, я думаю, вас, вас зупинить від порушення законів, зв'язаних зі зброєю.
От, М- Мойша не має стільки грошей, ви що, великий-великий начальник.
Ну, так а ви не порушуйте.
О, ідеально. О, стрілянина. Полетіли, все. Нема коли.
Ой-ой-ой, я виліз. Ой, начальнику, забули.